Шановні українці в Німеччині, в мене є для вас чудова інформація, якою я б хотів поділитись. Думаю, вам буде цікаво, вам сподобається і, на мою думку, кожен український біженець, переселенець, мігрант в Німеччині має це знати. А саме, недавно ukrinform.de, новий сайт для мене, до речі, провели інтерв'ю з дуже цікавою персоною, а саме з Енгельхардом Мазенке, директором Державного управління з питань імміграції Німеччини. З цієї статті я взяв декілька уривків, які вам хочу процитувати, які, на мою думку, дуже потрібно знати. І нагадую, це буде інформація, це цитування державного директора Державного управління з питань імміграції. На початку статті, до речі, ви можете з нею ознайомитися і в себе в Телеграмі теж опублікую, можете ознайомитися. Чинний рівень зайнятості становить приблизно третину новоприбулих. Це близько 400 тисяч працівників. Без них ми б мали значні проблеми на ринку праці. І про ми б мали проблеми на ринку праці – це про Німеччину. Тобто вже на початку статті директор Державного управління з питань міграції розповідає про майже 400 тисяч працівників українців в Німеччині. Хіба це не круто? Далі. Багато українців, які вже добре інтегровані в Німеччині, не знають, що через 5 років законного проживання можна подати заяву на німецьке громадянство. Але для цього потрібен інший тип дозволу на проживання, поточний не підходить. Проте достатньо виконувати умови для отримання нового. І тут дуже важливо розуміти, що навіть директор Державного управління з питань міграції сказав, що багато українців про це не знають. Тому, будь ласка, якщо ви дивитесь мене, ви знаєте, хто я, що я. Стрілочка є, зробіть репост по своїм друзям, знайомим, групам, щоб вони знали, де можна в Німеччині інформуватись правильно та якісно. Тому що про це вже дуже давно була інформація. В першу чергу від мене, і на цю тему були і запити, і документи, які я публікував, і вони потім розповсюджувались по всім іншим. Тобто дуже часто я є першоджерелом. І для тих, хто дивиться мене вперше і не знає, хто я, то в соціальних мережах фігурую як Mike Udlis, в житті Михайло Удлис, я німецький підприємець з таким хорошим стажем. Окрім цього, я є членом Асоціації преси журналістів Німеччини, я німецький більдунгстрегер, працюю з державою напряму у сфері освітніх послуг, і моя академія має державне визнання в категорії підвищення кваліфікації та політичної освіти. Ну і я членом партії ЦДУ і відповідаю в робочій групі по питанням українським біженцям віднедавна. Тому ви можете бути впевненими, навіть якщо в деяких відеороликах я можу собі дозволити пожартувати в межах свого особистого профілю, то не переживайте, інформація для вас все рівно завжди достовірна, якісна і так далі. Тим не менше, що після цього далі каже директор Державного управління з питань міграції? Уявімо ситуацію, коли політична ситуація на батьківщині поступово стабілізується, навіть якщо ще є багато невизначеності. Якщо в цей момент людина вже настільки добре інтегрована, що може отримати німецьке громадянство, забезпечує себе фінансово, не має порушень закону, володіє мовою, тоді другий паспорт аж ніяк не означає, що потрібно назавжди залишатись в Німеччині. Навпаки, він створює свободу будь-коли повернутися на батьківщину і знати, що двері до Європи залишаються відкритими. Тобто навіть директор Державного управління з питань міграції вже наперед каже, що навіть якщо ви не плануєте тут залишатись, отримуйте німецьке громадянство, ви це можете зробити. До речі, в деяких випадках з гуманітарних умов ви також можете переходити на громадянство, але про це згодом. Далі, знову ж таки, цитую. Федеральний уряд у коаліційній угоді визначив, що новоприбулі мають у майбутньому отримувати знижені виплати, про що дуже багато телеграм-каналів, фейсбук-груп та блогерів вже вам розказали, що все вже прийнято, закон існує. І замітьте, я одразу повідомляв та всюди публікував, що це неправда. І тут, відповідно, цитую далі. Закону ще немає, він у розробці. І я, і директор Державного управління з питань міграції вам повідомляють одне і те саме. Це пов'язано з ресурсами та суспільним прийняттям. Наразі всі, хто перебуває, тепер отримують ті ж самі виплати, що й торік, бо закон ще не набрав чинності. Все. По цьому питанню вже закрито, і ви маєте розуміти, що якщо ви знаходитеся або десь підписані, хто вам дає інакшу інформацію, краще відпишіться, бо це брехня. Далі, також дуже цікава цитата буде. Що, на мою думку, точно не станеться, що у 2027 році серйозно обговорюватимуть можливість відправити 1,3 мільйона людей назад за короткий час і без винятків. У Німеччині такого точно не буде. Ти диви, директор Державного управління з питань міграції, можна сказати, і мене цитує <laughs> в якомусь форматі. Незалежно від того, як розвиватиметься політична ситуація. І навіть якщо хтось таке вимагав би, чого поки немає, практична реалізація неможлива. Повністю згідний зі всім, що каже директор Державного управління з питань міграції в Німеччині. Далі. І тепер дуже важлива інформація для кожного з вас. Я надіюсь, ви це будете зараз розуміти. Будь ласка.
Чи відчуваєте ви проросійські мережі, що поширюють дезінформацію про біженців, питає журналістка у директора Державного управління з питань міграції. Ми, звичайно, бачимо спроби авторитарних держав впливати на громадську думку в Німеччині та Європі. Це видно з публічно доступної інформації, наприклад, коли президент Федеральної розвідувальної служби відкрито про це попереджає. Це свідчить про наявність серйозних доказів. Для країни, як Німеччина, яка десятиліттями живе в мирі, плюралізмі та свободі слова, складно усвідомити, що інформація в соціальних мережах може поширюватись цілеспрямовано маніпулятивно, не для інформування, а для дезінформації. І це так само стосується пунктів минулих стосовно того, що відбувається з інформуванням українців в Німеччині. На жаль, дуже багато є людей або площадок, порталів, груп, які інформують вас як і російською, так і українською, недостовірно. Тому, будь ласка, якщо ви на мене підписані, мене дивитесь, мені довіряєте, берете стрілочку і відправляєте цей відеоролик всім своїм знайомим, друзям, всім, кого ви в Німеччині знаєте, кому інформація потрібна, хто хоче бути впевнений в тому, що буде завтра. Ну і, звісно, не забуваємо про всі ваші групи, ферайни тощо. Дуже важлива інформація сьогодні, це дуже важливий інструмент. І дезінформація і негативна пропаганда кожного дня відбувається в дуже агресивних формах, і з цим потрібно боротись. Підсумую загалом це інтерв'ю, що потрібно розуміти, що в Німеччині, в принципі, досить вагома персона, як директор Державного управління з питань міграції, дуже позитивно ставиться до українців, до української теми і демонструє через інформацію, наскільки круто українці себе в Німеччині показують. Це дуже важливо розуміти. І ваша задача зробити так, щоб ваші знайомі, друзі, ваші групи, інші українці також були правильно та достовірно проінформовані про те, що і як в Німеччині та коли. Тому далі вже ваша задача трішки попрацювати, як мінімум з цим відеороликом. Тому, як завжди, постарайтесь залишити коментар, лайк, репост, тому що це збільшує охвачення і більше українців дізнаються чесну, прозору та достовірну інформацію.